Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, на арені О два у Лондоні завершився вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, головною подією якого став бій екс-чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа проти Роберта Хеленіуса. Хеленіус з перших секунд різко пішов на Джошуа, але виявилося, що це був лише поодинокий епізод. У стартовому раунді Ей Джей пристрілювався джебом, тоді як Хеленіус лише зрідка намагався донести силовий удар. Джошуа явно не прагнув швидкого нокауту і продовжував акуратно шукати слабкі місця у захисті величезного фіна. У третьому раунді Хеленіус небезпечно огризнувся, проте Джошуа встиг перекритись. Глядачі на арені почали схвально свистіти, змусивши Ей Джея діяти трохи активніше. До кінця цього відрізка він записав у свій актив кілька гарних влучень. Джошуа почав навантажувати корпус Хеленіуса і розбив йому ніс. Фін важко дихав, але все одно відповідав на атаки Джошуа. Ей Джей продовжував працювати джебом, але не міг донести акцентований силовий удар. Але в результаті у сьомому раунді Джошуа нарешті влучив з правого боку, відправивши Хеленіуса на канвас. Хоч це і не був нокаут у першому раунді, але відчулося певне дежавю. Після поєдинку Джошуа сказав: «Я просто хочу голосно поаплодувати Роберту Хеленіусу за те, що погодився на цей бій. Людям треба дати мені спокій, це мій час на рингу, дайте мені дихати, у цього хлопця є талант, мені довелося прорахувати його, бо він був пізньою заміною, я хочу подякувати йому за те, що врятував шоу. Я не хочу говорити надто багато, але моя спина болить через те, що я тягну суперважку вагу». Також Ентоні Джошуа поділився своїми планами та з ким збирається битися далі. Схоже, що Уайлдер буде наступним, я просто радий, що ми починаємо працювати над цим боєм. Можливо, найближчим часом все вирішиться. Це гарне протистояння для боксу та моєї спадщини. Минуть роки, ви обернетесь, подивитеся і скажете: «Вау, цей хлопець бився з усіма». Ось що важливо в наші дні, а не захищати свій нуль чи турбуватися про щось інше. Нелегко перемагати у цих великих боях, але я довіряю своїй команді. Стосовно майбутніх планів, промоутер Едді Хірн теж висказався. Це поєдинок, якого ми хочемо, у нас є план, Хеленіус, Уайлдер, а потім Тайсон Ф'юрі – це амбіції. Ми віримо, що Джошуа може перемогти Уайлдера. Зустріч зі Skill Challenge відбудеться вже сьогодні, тому ми збираємося укласти угоду протягом кількох днів. Ми розглядаємо одну з дат у січні та готові підписати контракт. Саудівська Аравія хоче провести один із найбільших боїв усіх часів у надважкій вазі. Ми готові. Джошуа готовий, він віддав цьому спорту все, він віддав усе британському боксу, тепер він готовий до великих боїв. Тепер Джошуа зрілий суперважкоатлет і під час бою з Хеленіусом не поспішав, щоб зробити один з нокаутів року, тепер він менше ризикуватиме. А тепер до боїв в андеркарді. У ко-мейн-івенті британський ветеран хевівейту Дерек Чісора розділив ринг з американським екс-претендентом на титул Джеральдом Вашингтоном. Увесь бій Чісора йшов уперед без всілякої розвідки та нахватався по повній. Чісора отримав розтин над правим оком після зіткнення головами. Британець продовжував банально кидатися на опонента, проте з кожним раундом його наскоки втрачали гостроту. На протязі бою Вашингтон працював з дистанції та добре контратакував, а ось Дерек виглядав розбалансованим.
Здавалося, що Чісорі кінець, але у другій половині бою американець почав втомлюватися, дозволяючи Чісорі частіше попадати. Проте у сьомому раунді Вашингтону вдалося приголомшити Чісору, хоч це і не привело до чогось більшого через гонг. Як і до того, Чісора продовжував працювати агресором, Вашингтон відстрілювався від нього вже не так активно, як до екватора, та багато клінчував. На щастя Вашингтона, удари Чісори не завдавали йому такої гостроти, як на початку бою. І в результаті бійці пройшли усі передбачені регламентом десять раундів, після яких судді одноголосно віддали перемогу Чісорі. Ще в одному гучному поєдинку обов'язковий претендент на титул ай бі еф у надважкій вазі з Хорватії Філіп Хргович перебив австралійця Демсі Маккіна та зберіг свої позиції. На протязі поєдинку відчувалася перевага Хрговича, він зайняв центр рингу та наносив влучні удари, хоч Маккін теж огризався. Після того, як Хргович втомився і сповільнився, Маккін трохи почав вирівнювати ситуацію на рингу, але в дев'ятому раунді хорват добряче вразив опонента. У заключних раундах було багато клінчів та мало яскравих епізодів. Здавалося, що бій завершиться за очками, але в останньому раунді Хргович таки доніс потужний хук справа і кинувся добивати враженого суперника. Маккін спочатку завис у обіймах, а потім на канатах, після чого рефері оцінив його стан та дав відмашку. Що ж, поки що це все. Як вам поєдинки, напишіть у коментарях. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!